Здрастуйте, мої любі! Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про хвороби статевої системи. Чому саме зараз про хвороби статевої системи? А тому, що зараз, ну тобі ж 19 березня у середу, місяць стоїть у знаку Скорпіона, а саме в дні Скорпіона стають дуже вразливі статеві органи. Мені так здається, що кожен орган – це цілий всесвіт. От. А статева система – це незвіданий світ. Наука знає, як влаштовані і як працюють наші органи, а ще є енергія цих органів, є біотоки, біоритми. Їх можна якимось апаратом виміряти, зафіксувати. І ще є зв'язок органів із нашим розумом, із нашою душею. Як наші органи відчувають ту інформацію, яку посилає їм наш розум? Де зберігається програма, яку заклали в нас наші праматері? Чому наше тіло, наші органи працюють по тій програмі, яка була у наших бабусь, а ми могли навіть і не чути про цю інформацію, про цю програму? Де той чіп? В якій підсвідомості знаходиться та програма? Де вона знаходиться? Та підсвідомість. Де знаходиться душа? Це орган? Хто його бачив? Хто бачив совість? Де вона розташована? Чому я про совість? До чого тут совість? А до того, що я вас прошу, ніколи, не при яких обставинах не кажіть своїм дітям: у тебе немає совісті. Де твоя совість? Тому що ці фрази приводять до таких проблем, як імпотенція та фригідність. Там, де бабуся або мама стидять хлопчика за те, що він бігає без трусів, і кажуть: ай-яй-яй, як тобі не стидно, перестає рости статевий орган, член називається, і остається дитячим, а це для мужчини катастрофа. А дівчаток стидять, то у них залишається недорозвинена матка, і вони, коли виростуть, не зможуть мати діток. А коли жінка починає стидити чоловіка, мужа, за те, що він мало заробляє, не може забезпечити всі її потреби та примхи фінансові і матеріальні, то вона невдоволена роботою чоловіка, і чоловік стає імпотентом. І не допоможуть ні ліки, ні магія, аж поки не перепрограмується людина. Ну, як комп'ютер, знаєте, стару програму треба стерти, а нову записати. Там, де мама стидить дочку за її сексуальність, то у тієї дочки невдовзі починаються складні проблеми у ділянці матки та придатків. А там, де мама ненавидить тата, ну, потайки, Не виказує йому цього в очі і хоче йому помститися, то ця жага помсти призводить до того, що у дочки болючі, рясні та довгозатяжні місячні. Любі бабусі та мами, навчіть своїх дочок та внучок спілкуватися зі своїм тілом і своїми місячними. Треба казати так: я любов'ю благословляю своє тіло, свої статеві органи, я любов'ю благословляю свої місячні. Тепер мої місячні абсолютно безболісні, скудні і любимі, і приходять завжди вчасно. Я люблю свої місячні, і тоді вони будуть приходити вчасно, абсолютно безболісно, скудно і не будуть такими затяжними, а тільки 2-3 дні. Провірено. А бабусі та мами мають попрощати та повисвобождати із себе жагу помсти своєму мужові, чоловікові чи сексуальному партнерові. Це обов'язково, тому що сексуальне невдоволення притягує до себе невдоволення усім нашим життям. Загалом, уявіть собі, сексом невдоволена, то й фінансовим становищем, і у сім'ї буде невдоволена, бо невдоволена роботою чоловіка в прямому і в переносному сенсі цього слова. Статеве життя порушене, гормони порушені, в хаті сварка або й бійка. Мами, бабусі, це ваша задача виправити свої помилки та покращити життя своїм діткам та внукам. Попрощайте стреси, про які я говорила, і справи покращаться. Як прощати і висвобождати із себе стреси, ви вже знаєте, я про це розказувала. Шукайте, шукайте мої попередні відео, згадуйте, прощайте, висвобождайте, відпускайте, і ви наладите і своє життя, і життя своїх дітей, і своїх внуків. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.